Те, що вони мертві, можна казати. І в мене там всі трупи стоять і кажуть: «Гей, привіт! Давай розтинай нас». Мене звати П'єц Вікторія Миколаївна, я лікар-патологоанатом дитячий та дорослий. Загальний стаж лікарської роботи два з половиною роки. В дитинстві я мріяла стати лікарем. Правда, я не уточнювала в своїх фантазіях, що я хочу бути саме такою, таким специфічним лікарем. Якщо я скажу, що я не люблю живих людей, ви подумаєте або знаєте, що в мене якесь психічне захворювання. <laughs> А насправді це не так. Коли ми ходили на практиці в лікарні в інституті, і потрібно було пальпувати пацієнтів, збирати анамнез, мене це так бісило. Оце рухати їх. Оце ж ти збираєш анамнез, починаєш говорити з пацієнткою, вже ніби все закінчили говорити, тут вона починає, а в мене там в тисяча дев'ятсот затертому році була якась операція. І ти розумієш, що все погано, все наново збирай. Так в патанатомії собі спокійно, пацієнти всі тихі, всі лежать, ніхто з тобою не говорить, і це прекрасно. Ну, взагалі, перший мій робочий день, перший розтин – це один день, тому що мені пощастило. Це можна розділити просто на театральну дію, таку трагікомедію, я б сказала. Перша вона була така, коли я прийшла на розтин, вся сповнена ентузіазму, що ну, після інтернатури все має бути класно, і тут приходять три хірурги до мене і починають: а покажіть нам сигмовидну кишку. І я така думаю, м-м, а поряд ж нема вже куратора, ти вже сам за себе. А ще, щоб ви розуміли, там був діагноз неспецифічний виразковий коліт, то в мене було лайна не то, що по кисті, а по лікоть. Був дуже ароматний розтин. І коли вже час виписувати довідку, я зрозуміла, що халепа, Віка, що робити? Мама, на що ти мене народила? Ну, але якось так впоралася з емоціями, все-таки пішла до куратора, перепиталася, чи правильно я думаю, та й якось виписала ту довідку. Напевно, десь години три-чотири в день. Ну, взагалі, коли я була на інтернатурі, мені було цікаво подивитися, власне, якийсь блог лікаря-патанатома, щоб знати цю всю кухню зсередини. Але я не знайшла україномовного жодного блогу лікаря-патанатома, був з Росії, але я не дивилася його. Багато було закордонних, а от українського не було. Я думаю, а чому ні? Чому я гірша, чому я не можу почати вести блог? І якось так все вийшло. Хоча я себе не можу назвати блогером там успішним, але лікарі часто звертаються різних спеціальностей. Ну, загалом якось так.
Лікаря-патанатома є живі пацієнти і є не зовсім живі. Ну, з тими, що не зовсім живі, ми з ними не спілкуємося, бо вони померли. А от живі пацієнти, ми досліджуємо їхній операційний матеріал, тобто все, що видалено під час операції, це апендикси, жовчні, мигдалики, це все дивиться лікар-патанатом. І, відповідно, ці пацієнти приходять за своїм результатом, то з ними, ну, в тиждень разів чотири-п'ять ми спілкуємося. Ну, взагалі, ми співпрацюємо з лікарями різних спеціальностей. Найчастіше до нас приходять гінекологи, хірурги, стоматологи не виключення, особливо коли є секційний матеріал, так, тобто пацієнт помер, і під час розтину я діагностую, що от причина смерті в нього була внаслідок карієсу, запущеного процесу карієсу, там, наприклад, флегмона чи щось таке, тоді я запрошую стоматологів на розтин. Коли я ще раз повторю, що є біопсійний матеріал, операційний, і, власне, на вирізці була радикулярна киста. Видалена там, не пам'ятаю скільки років, ну, в когось більше за вісімнадцять. Ем, утвір був сірого кольору, приблизно два сантиметри в діаметрі. Коли дивилася під мікроскопом, ставила своє заключення, то побачила там гіганти, це гігантоклітинні такі великі клітинки, вони є клітинами сторонніх тіл. Тобто щось було в тій ділянці зуба, що наш ну, організм цієї людини відреагував так, що розвинулося специфічне запалення. Коли більш детально я вже говорила з цим живим пацієнтом, то він сказав дійсно так, що він лікував канали зубні, і стоматолог заглибоко запломбував цей канал, і така реакція розвинулася в людини. Ну, взагалі, патанатом – це не судово-медичний експерт. У нас немає такого, що там комусь стало погано в кабінеті стоматолога, в нього набряк Квінке чи анафілактичний шок і екзитус леталіс. Це не патологоанатом розтинає, це розтинає судово-медичний експерт. Патанатом розтинає виключно всіх, хто помер в стаціонарі. Тобто, ну, такого, щоб привезли з стоматологічного крісла, це більше до колег судових експертів. Тому що можна отримати асфіксію. <laughs> Був пацієнт, ну, звісно, що це був пацієнт судово-медичного експерта, але у нас була практика, ми приходили в бюро судово-медичної експертизи і побачили тіло чоловіка, який мав в дихальних шляхах сосиску в упаковці. Ну, тобто, якщо ви не хочете отримати асфіксію, якщо ви хочете мати нормальний обмін речовин і нормальний процес травлення, то, відповідно, важливо пережовувати їжу, аби не мати сосиску в дихальних шляхах.
Мені здається, що в мене що не день, то цікавий <laughs> і смішна, і цікава ситуація. Була родичка пацієнта померлого, яка прийшла і казала, що от є такі шнурки, коли тіло зв'язують померлому, що ми її, їх вкрали, щоб навести на неї порчу. Ну, тобто, бувало, що приходять і хочуть купити мертву воду. Бували такі пацієнти, що мені в Instagram скидали свою бабцю в труні і хотіли, щоб я поставила їм діагноз, причину смерті. Ну, тобто, такі цікаві моменти вони бувають, вони мене лякають деколи. Можна. Зазвичай зуби бувають в тератомах. Тератома – це є пухлини. Вони можуть локалізуватись найчастіше в жінок в яєчниках. В чоловіків можуть в яєчках, в головному мозку, в куприку. Чому вони там виникають? Ну, взагалі, тератоми – це дуже цікаве, цікавий різновид пухлин. Щось на етапі закладки органів, так, коли є ембріогенез, щось іде не так. І має бути ніби двоє ембріончиків, але один з'їдає другого. І це насправді, ну, це реально, це не є якась там кунсткамера чи щось таке, це одна з причин виникнення тератом. І, власне, цей один ембріончик, який завмирає, другий починає його їсти. І тому в тих пухлинах тератомах ми бачимо і зуби, і волосся, і щитовидну залозу, і можемо фрагменти мозку бачити. Ну, насправді це дуже такий цікавий вид пухлин. Найбільше це, я досі пам'ятаю ту дівчинку з каріозним ураженням зубів. Їй було двадцять років. Вона не лікувала зуби. В неї інфекція з каріозних зубів рознеслася з течією крові по різних органах. Найбільше вразила її клапани серця. Їй протезували два клапани, мітральний і аортальний, але вона далі не лікувала зуби, інфекція була. Вдома вона приймала собі антибіотики сама, які хотіла, це в нас дуже, на жаль, поширено. Ну і в неї трапився рецидив, ендокардит протезованого клапану. Лікарі ще раз її прооперували, але, на жаль. Ну, напевно, одна з таких порад, коли ви даєте матеріал на гістологічне дослідження, ну це з точки зору патанатома, я так розумію, порад, то, будь ласка, не впихайте, не впихуємо в отакі малесенькі баночки з-під антибіотиків весь матеріал. Тому що коли ви його сирого, сирий пхаєте, заливаєте формаліном, він починає твердіти, і я його потім на вирізці не можу витягнути. І я мушу розбивати банку і загадую вас незлим тихим словом. А другий момент – це те, що коли робите направлення на гістологічне дослідження, то обов'язково вказуйте всі дані, які ви знаєте про пацієнта, особливо його клінічний діагноз.
Ну, взагалі, самолікування – це, напевно, найглобальніша проблема, яка, з якою ми стикаємося, тому що люди самі собі лікарі, є доктор Google, який допомагає, там, діагнози пише, які тільки можна і не можна. Люди йдуть в аптеку, у мене там болить голова, дайте мені щось, ясно, що фарм, фарм представник, він зацікавлений в тому, аби продати, продає якусь відверту хрінь, і люди потім трошки помирають. Ну, були такі пацієнти, що у них була тривала гіпертонічна хвороба, вони не приймають препарати від тиску антигіпотензивні, вони приймають БАДи. Травки, муравки, і потім маємо наслідок або інсульт, або інфаркт. Ну, напевно, що професор, який в мене викладав патанатомію на інтернатурі, це є професор Бісярін, це надзвичайно розумна людина, от якою я дійсно захоплююсь, та, і, і намагаюся якось от, те, що він навчив, реалізовувати в житті. Ну, зуби – це є, напевно, один з таких матеріалів, який розкладається найдовше, що вони приблизно п'ятсот років розкладаються, а може і довше, залежно від умов, в яких було захоронено тіло. Так, якщо є сухий клімат, високі температури, то цей процес більший, ніж п'ятсот років. Це може бути і тисячу, і більше. Ну, напевно, перша порада – це ніколи не сумнівайся в собі. Друга – це вчи гістологію, бо її буде дуже багато. Ну і третє, що дякую своїм батькам за можливість стати лікарем, вчитися в медичному та здобути професію, яку хотіла. Основний плюс для мене – це те, що я мінімально спілкуюся з пацієнтами, як лікар. Ну, дійсно, там раз в день, порівняно з тим, що клініцисти мають шестигодинний, восьмигодинний робочий день і мають тридцять пацієнтів, то для мене один – це прекрасно. Мінуси – це, власне, це те, що дурнуваті запитання, дурнуваті стереотипи. Те, що ніби патанатоми – це виключно про трупи, що ми їмо гречку в секційному, ну, з тих всіх дебільних анекдотів. Ну, оце такий мінус. Але ми трохи руйнуємо ті стереотипи, ламаємо ту скелю. Те, що вони мертві, можна казати. <laughs> Ні, я жартую. Е, ну, <clears throat> та, в принципі, що, що вони мені дають можливість вивчати нові випадки, розвиватися.
Ну, це їхній професіоналізм, те, що вони відкриті до спілкування, відкриті до діалогу, ти завжди можеш прийти до них, порадитися. Ну, тому що ми всі розуміємо, що операційний матеріал – це від нашого діагнозу залежить життя людини. І деколи да, ти сумніваєшся в тому, там є онкологія чи нема, тому краще звернутися до колег, разом подивитися матеріал і, відповідно, тоді прийняти якесь спільне рішення. Це стресостійка людина, врівноважена і беземоційна. Тому що якщо ти включаєш свої емоції, починаєш там плакати за кожним пацієнтом, особливо якщо це дитина, то ти емоційно вигоряєш і тобі не місце в цій роботі, в цій спеціальності. Ну, питання, якщо стосується професії, то а вам сняться мертві? Це топ-питання. Друге питання – це вам не страшно? Ну, таке враження, що я приходжу на роботу в секційний зал, і в мене там всі трупи стоять і кажуть: «Гей, привіт, давай розтинай нас». Ні, нас ніхто не стає в морзі, ні, мені не страшно. І ні, третє питання, ми не їмо в секційному. У нас є свої кабінети, і в нас є навіть кухня. І, і нам навіть дають їжу. Ми не в полоні і не в рабстві, і в секційному ми не їмо. Ну, це, напевно, всі види хірургії, нейрохірургія, ну і патанатомія. Тому що ти мусиш знати все, всі спеціальності потроху. Ну, в медицині, мені здається, простих немає спеціальностей. Ну, в принципі. Бо ти мусиш, ти несеш відповідальність за життя людини, і це не може бути легко. Ну, у мене є син, йому чотири роки, і він каже: «Мама, я хочу бути патологоанатомом». Ну, бо він так каже, він не вміє це вимовити. Деякі дорослі теж не вміють це вимовити. Ну, в принципі, а чого ні? Ну, якщо йому це подобається, а йому це подобається, тому що він мені просив, щоб я його завела в секційний зал. І питався, чому, ну, лежали труни, і він питався, а чому люди сплять в таких дивних ліжках? Ну, тобто дитині це цікаво, можливо, це поки що такий вік, коли йому цікаво все. Але як захоче, то, в принципі, хай буде ким захоче, я буду принаймні сприяти цьому. Ну, більш е, удосконаленішою матеріально, та? Тому що ми маємо певні проблеми з забезпеченням, у нас не вистачає певних там антитіл, якщо це імуногістохімія, тому що, в принципі, патанатомів в Україні не так багато. І чомусь от зі всіх спеціальностей патанатомію так Ну, ми, типу, ми вам трошки допоможемо, але далі ви самі там розгрібайтеся зі своїми трупами і своїми біопсіями. Але насправді без нашого діагнозу ні хірург, ні гінеколог, ну, він не буде знати, що робити з пацієнтом. Тому я думаю, що за двадцять років ми будемо краще і матеріально, і технічно оснащені. Враховуючи те, що весь двадцять другий рік я працювала на іншому місці роботи, це було обласне патологоанатомічне бюро. І, в принципі, там завжди була така атмосфера більш, тому що це з області, така лікарня, де обслуговує всю Львівську область. І коли вже десь в районі початку березня почали привозити солдат на розтини, на те, щоб їх вдягати, коли якось так в моменті все змінилося, коли ти бачиш понівечені тіла, ти бачиш не тільки чоловіків, а й жінок, які не мали рук, очей. Ну, це все настільки в пам'яті запам'яталося, що ти бачиш ту картину перед собою. І коли ти розумієш, що з кожним місяцем, з кожним тижнем ставало більше і більше тих тіл, то ти розумієш, що, ну, після закінчення війни ми будемо дуже здивовані кількістю загиблих. Отже, здавалось би, патанатомія, стоматологія, що може поєднувати ті спеціальності? Клінічні кейси. Почнемо з першого. Малочудовий розтин дівчинки двадцяти років, власне, діагноз септичний ендокардит мітрального аортального клапанів. Клапани були протезовані, в дівчинки було тринадцять нелікованих зубчиків. Я, в принципі, не стоматолог, але от вони були всі приблизно такі, як на картинці. Такого, в такому стані я їх побачила. Дівчинка займалася самолікуванням, не зверталася до стоматологів. І, власне, це призвело до того, що інфекція, вона, власне, в цієї пацієнтки був стрептококус мутанс, висіяний посмертно. Він проник в зубчик, далі він через пульпу і кореневі канали, він, там є кровоносні судини, він проник в мікроциркуляторне русло, рознісся по різних органах і системах. І, власне, в цієї дівчинки він осів на клапанах серця і в мозку та селезінці. Ну, тут таке трошки фото вісімнадцять плюс. Це, власне, сердечко цієї дівчинки. Це, що ви бачите, стрілочкою наведено, це є колонія бактерій цього стрептококу, який з каріозно уражених зубчиків проліз собі до серця, осів там і почав гризти клапани.
Це її селезіночка, теж є стрілочками наведено, це є абсцеси. Тобто стрептокок, він вразив не лише серце, а й селезінку. Дівчинка знала вже, що в неї є абсцеси, але вона не лікувалася, не, вона сама собі призначала антибіотики, в неї наступила антибіотикорезистентність, тобто ті препарати, які вже їй в стаціонарі давали, вони не давали результату, тому що вона собі всю флору вбила самопризначенням і добилася антибіотикорезистентності. Далі цікавіше. Я розумію, що для вас це рожево-фіолетові штучки, для мене це теж рожево-фіолетові штучки, але це гістологічна картина колоній мікроорганізмів в її міокарді. Тобто це фіолетове, що ви бачите, це не що інше, як колонії стрептококу, які розташовані у серцевому м'язі, в міокарді. Вони собі їм там весело, вони собі там живуть і гризуть серце. І так вони загризли серце в двадцять років. Ну, далі я поговорила з родичами дівчини і почула те, що ми не лікували зуби, бо вона боялась стоматологів. Ну і що має в підсумку, що внаслідок боязні стоматологів дівчинка потрапила до кардіохірургів двічі, була на гемодіалізі і зустрілася зі мною. Причиною смерті цієї дівчини став інфекційно-токсичний шок, тому що наростала поліорганна недостатність, печінкова, ниркова, серцева і дихальна. Другий кейс – це є пацієнтка, шістдесят один рік. Вона поступила в стаціонар з діагнозом флегмона порожнини рота, пробула там тридцять хвилин і далі зустрілася зі мною. Здавалось би, до чого тут стоматологія? Перше, що таке флегмона? Це гнійний процес в жировій клітковині, він характеризується відсутністю чітких меж. Тобто запалення може поширюватися швидко, безперешкодно на м'які тканини, і це є реальна небезпека для здоров'я і життя людини. Таку картинку, доволі страшненьку, я бачила на розтині. Тобто, ви бачите, що є лампасні шви, є дренажі, тобто пацієнти побачили цю флегмону і намагалися врятувати пацієнтку, але, на жаль, було пізно. Чому? Чому в неї розвинулася флегмона? Знову таки, через карієс. Тобто були уражені зуби, були неліковані канали, була постійна циркуляція збудника.
І, власне, одонтогенна флегмона, тобто нижня щелепа, джерело інфекції було там. Там був зуб, який був повністю зруйнований, була відкрита лунка. І це все сприяло тому, що збудник поширився вниз на м'які тканини. Ускладнилось це все тромбоемболією, тобто, якщо в народі кажуть, обірвався тромб, то це і стало безпосередньою причиною смерті, це є тромбоемболія яремної вени. В неї було всього два збережених зуби. Все решта було чорне або зруйноване, або відсутнє. Що висіяли? Висіяли посмертно золотистий стафілокок. Флегмона порожнини рота, вона, звісно, так відразу не починається. Спочатку йде серозна стадія, тобто початкова. Це характерне формування інфільтрату, утворення ексудату. Якщо не лікувати серозну стадію, вона переходить в гнійну, це некроз тканин, гнійний ексудат. Якщо ми і це не лікуємо, запалення переходить на кістки і м'язи і розвивається гнильна стадія, уражені тканини набувають зеленуватого кольору. Тобто пацієнтка, якби вона звернулася, наприклад, коли була серозна стадія, чи навіть гнійна, то її би можна було врятувати. Але, на жаль, не своєчасно звернулася, наслідок такий, як маємо. Власне, це її мозок. Як бачите, є судинне сплетення, є нашарування гною, тобто в неї ця флегмона ускладнилась не лише тромбоемболією, а септикопіємією, тобто коли утворюються вторинні метастатичні вогнища бактерій в інших органах. Особливо в цієї жінки був менінгоенцефаліт, гнійний. І третій випадок, це такий доволі свіжий випадок, знов двадцятирічна дівчина, щось мені на них не везе. За тиждень до смерті їй проводили екстракцію шістнадцятого зуба. На розтин вона поступила з гнійним менінгоенцефалітом. Що пішло не так, на якому етапі, невідомо. Скільки вона походила з тим зубом, з відкритою лункою, невідомо. Чи призначалися антибіотики стоматологом, це теж для мене загадка. Я бачу те, що я бачу. Коли я розітнула порожнину черепа, так, ми дістали мозок, я зайшла в гайморову пазуху, і звідти витік гній. І просто в мене пінцет провалився в ту лунку, де була екстракція зуба. Тобто там настільки була роз-, роз'їджена ділянка верхньої щелепи, що гній собі вільно циркулював через гайморову пазуху, поширювався на м'які мозкові оболонки, тверді мозкові оболонки і на мозкову речовину.
Отак приблизно це виглядало. Це її мозок. Бачите, є набряк мозку, є нашарування гною зеленого кольору, є повнокрів'я судин. Така картинка була. Тут, бачите, це зубний камінь, це ще в неї не так страшно. А отут, де був шістнадцятий зубчик, і де, власне, мені провалився пінцет, і звідти витік гній, тут навіть видно, що є отакі нашарування жовтого кольору, це є все стрептокок. Що сказати як підсумок? Ну, ви, стоматологи, краще за мене знаєте, що потрібно лікувати зуби не лише дорослим, але й дітям. Якби ці всі жінки вчасно звернулись до стоматолога, то вони би були живі. Що поєднує цих жінок? Що вони є жителі села? Ми, на жаль, всі знаємо, що в селах стоматологічна допомога, вона не та, що специфічна, вона відсутня. І пацієнтки не хотіли їздити до міста і лікувати зуби, тому це, це якось потрібно в цей момент доносити своїм пацієнтам, що потрібно звертатися вчасно, проходити профілактичні огляди. Щодо відсотка смертності від нелікованого карієсу, то зі всіх причин смерті це один відсоток. Ну, здавалось би, що таке один відсоток? Так? Але оцей кожен випадок, та, це є е, травма як для стоматологів, та, тому що, здається, ну, карієс, я ж лікую завжди карієс, як так? Для родичів, які, бачачи довідку про смерть, кажуть, карієс? Вона померла від карієсу? Ну, як так? Так не може бути. Може. І особисте прохання, напевно, від мене – це наголошуйте своїм пацієнтам про необхідність ретельної гігієни та профілактичних оглядів. Можете розказувати їм ці випадки. Повірте, їм реально це подіє. А ще як покажете їм фотографії, особливо менінгоенцефаліту, це запам'ятається надовго. Якось так. Дуже всім дякую за увагу. Бажаю нешвидкої нам зустрічі.